А ну, представся.
Да, я боєць десантник вісімдесят першої бригади окремої п'ятої Б Т Г Р. Чесно, ну, не знаю, що казати. Волонтерів ми зустріли чернівецьких перший раз. Взагалі раді, що приїхали, раді, що люди не забувають. Ну і надіємося про те, що війна закінчиться, приїдемо скоро додому. Хочеться, звісно, дуже хочеться.
Запитай, що його йде рядом стань.
Земляків побачити взагалі дуже прекрасно і радісно. <laughs> Дівчат особливо. <laughs> Да. Хлопців у нас хватає. Дівчат, да.
Саме головне бачити,
Да, хоч побачити
А це.
що до вас,
щось.
А де,
вас не забувають, вас
Так.
де, а де, де, де ми зараз
пам'ятають.
У Водяному.
знаходимось?
Зараз знаходимося в Водяному, це район Донецького аеропорта. Ну тут якби більш-менш ще нормально.
Не бачу зараз кривою голову Порошенка.
Це такий собі курорт ми це називаємо. <laughs> Сюди відмитися приїжджаємо, а так, а звідси на позиції заступаємо, несемо службу.
Живем бідненько, двохетажно.
Це, хлопці, ми вам дякуємо. Це вам низький уклін, що ви тут.
Це дякувати вам. Це ми вам привезли від е, чернівецьких лісівників. Е, передали, люди зібрали з Хотинського району, з Кіцманського. Е, прості люди.
Прості люди.
Ну,
Прості люди все, що зібрали, спекли, зварили.
ви розумієте, а ні, ні від кого більше немає надії, як від простих людей. Просто, просто надія на простих людей, коли от ті носочки, то все то тобі передають, розумієш, що воно тут потрібно, люди розуміють, що це потрібно. А е, наші, вибачте, депутати, б**, їздять в цей час на курорти. І хоча в нас показують тільки русське телебачення, там є у нас маленький такий телевізор, показує русське телебачення, і ну, воно щось розказує, показує, що їдуть на курорти, вони літають, у них все класно, вони забуваючи про те, що в країні війна. Я би хотів їх, коли вони гризуться між собою за свої крісла, і хто скільки займе, то в час, коли в Україні йде війна, їм треба об'єднатися. Які би вони не були, не були там друг на друга злі, об'єднайтеся, щоб вирішили якесь хоча б одне питання. А просто отак, у нас виходить, одною рукою даю, двома забираю. Так? От вони говорять так, потім їм щось не подобається, за закон взяли, забрали просто обратною стороною і все.
Та навіть елементарно одітися не мав що.
Да, ну ми, не, не глядячи на це все, ми все одно позиції не покинемо. Ніхто не приймав з нас присягу на вірність якомусь депутату, одному із них чи президенту. Всі приймали присягу на вірність народу України. І за цей український народ, за своїх дітей, матерів. У мене мамка так сива вже повністю ще з цією війною. Будемо стояти.
Добре, дякуємо, хлопці, що ви тут є.
Дякуємо вам, що ви приїжджаєте до нас. Да, буде приємно зустрічати вас чаще і чаще, чесно кажучи.
Будем? Будем, по можливості завжди будемо приїжджати. І завжди будемо до вас сюди.
На передній край. Не, не по тилам. По тилам ми не їздимо.
Да, ні, ну є такі, от, як е, наші державні волонтерські організації, які одягають третю лінію, Нацгвардію і показують по телевізору, які вони красиві за сто кілометрів майже від лінії.
А тут передок.
А нам, нам, нам це подобається, коли вони ходять у ділових берцах, а ми от просимо у вас бурків.
Так, покажи свою обув. Покажи.
Іспанія.
От.
Так.
Найбільше от у нас вразило, ми по дорозі зустріли бійця, який добирався пішки до Пісків. Нам по дорозі, і ми його взяли з собою. Хлопчина був чистенький, він йшов до свого села вирішувати, чи до штабу він йшов вирішувати якісь документальні питання, тому що наші хлопці також з цим мають проблеми. Був чистий, охайний, але що нас вразило, він був в літній формі. Ми запиталися, чи тобі не холодно. Він каже, в принципі, як я рухаюся, мені не холодно, нормально. А де твоя зимова форма? Дають тільки раз на два роки. Попередня згоріла і невідомо, чи, чи дадуть іншу. У нас були з собою теплі бушлати, і ми його оділи. І звернули також увагу, що в нього <clears throat> навіть та форма, яка в нього є, вона полатана. Тобто хлопці самі намагаються виходити з тієї ситуації, в якій вони знаходяться. У Водяному ми почули вибухи градів, коли, коли ми були там. Хлопці нам сказали, що це обстрілюють Піски. Але нам треба було все одно доїхати до Пісків, і ми все одно вирішили до Пісків. Тобто, доїхавши до Республіки Міст, далі ми чули постріли градів. Хлопці виїхали до нас, тому що було дуже небезпечно заїхати самі Піски, так як попередньо ми заїжджали на саму лінію. І обстрілюють постійно. І от хлопці говорять про те, що через те, що немає можливості давати відсіч, вони втрачають і техніку свою, і, і життя, звичайно. Що
Оце оці перемир'я незрозумілі. Незрозуміло відвід озброєння з передової, де хлопці чують гул техніки перед собою танків, а в них немає його чим зустріти. Оце незрозуміло. Багато чого незрозуміло. Солдати теж, це більше деморалізує нашу армію.
А такі от поїздки, як наші на передову, <laughs> от з дівчатами, це піднімає моральний дух солдатів. Вони бачать, що про них не забули. Даже нам сказали у дев'яносто третій бригаді, те, що сам ваш приїзд порівняно з тим, що ви нам привезли, нічого. Приїжджайте хоч просто так каву попити. Оце їм піднімає дух, вони спілкуються, вони чують, що їх не забули. Не там хтось там передав щось по новій пошті, що попробуй туди забирати, то проблема. Бо то далеко від передової, ближче сорока кілометрів нової пошти. дев'яносто третя бригада, дев'ята рота. Туди, крім нас, взагалі ніхто не приїжджав ще ніколи. Це передня лінія, де солдати більше всього е, видно, чого вони потребують, що до них не доходить. І як, то есть, з тилу їм щось дають, а до них не доходить.